Ой, гула-гула, кам'яна гора, ой, дай Боже, ой, гула-гула, кам'яна гора, святий вечір. Діва Марія вино стерегла, ой, дай Боже, Діва Марія вино стерегла, святий вечір. Та й стережучи кріпко заснула, ой, дай Боже, та й стережучи кріпко заснула, святий вечір. Нам того вина багато й треба, ой, дай Боже, нам того вина багато треба, святий вечір. Єсть у мене брат, та ще й не жонат, ой, дай Боже, єсть у мене брат, та ще й не жонат, святий вечір. Єсть в мене сестра, ще й заміж не йшла, ой, дай Боже, єсть в мене сестра, ще й заміж не йшла, святий вечір.